Вітаю! Сьогодні я вам розповім про здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя – це сукупність звичок і практик, спрямованих на збереження та підтримання здоров'я, що включає в себе правильне харчування, активний спосіб життя, мінімізація шкідливих звичок, регулярні медичні огляди і також оздоровчі профілактичні процедури. Одна з яких найкраща – це масаж. Правильне харчування передбачає вживання різноманітних корисних продуктів, обмеження вживання шкідливих продуктів, такі як шкідливі жири і цукри, та регулярне вживання води. Активний спосіб життя включає в себе регулярні фізичні вправи, такі як прогулянки, біг, велосипед або заняття в спортзалі. Також можна робити 5-хвилинну зарядку, не відходячи від робочого місця. Ці вправи важливо виконувати тим, в кого сидяча робота, бо тривала сидяча позиція провокує венозний застій, що призводить до такого захворювання, як геморой. Також діяльність за комп'ютером потребує довготривалого фокусування на екрані комп'ютера, і це негативно впливає на зір. Тому можна робити вправи кожну годину по 2-3 хвилини на протязі дня. Мінімізація шкідливих звичок означає обмеження від куріння сигарет, електронних сигарет та вживання алкоголю. Регулярні медичні огляди дозволять вчасно виявляти і лікувати захворювання. Загалом здоровий спосіб життя дає нам величезний ресурс для підтримання фізичного та психічного здоров'я, робить життя енергійним, збільшує тривалість життя. Будьте здорові, енергійні, ведіть здоровий спосіб життя.